Доброго ранку, мої дорогенькі! Не лякайтеся, це в мене на обличчі маска Енью, ту, що я вчора отримала в замовленні і казала вам, що буду тестувати. Це масочка із серії ось такої платіни, там, де є кремчики п'ятдесят п'ять плюс. Ось я її розпакувала, тут є інструкція, ну, інструкція така. Е, що, що робити маску пленку? Нічого такого складного немає, нанесли, чекаємо, поки висохне. Е, це в мене перша така насичена маска. У мене до цього була колись золота маска із серії сорок п'ять плюс, вона була не така, вона коли висихала була така. А це така, ну, насичена, насичена така. Будемо сподіватися, що вона буде для мене корисна. Зараз я вам її покажу. Ось вона в каталозі є, бачите? Вони всі три, я колись користувалась оцею, зараз ця. Ця сама сильна, наскільки я розумію, це ще в мене така на продаж є. Вона розглажуюча. Я останнім часом дуже полюбляю спати на животі, на бік лягаю. І в мене ось так, якщо як то лягти, то в мене такі от складки. А сьогодні я ще спала, і в мене тут прямо такі складочки. Люблю я отак от об подушку, а потім встаю, а такі негарні складочки. Та й вже вік бере своє, мені вже п'ятдесят три, то треба вже якісь радикальні методи. Да? Ну, ми не будемо до нього, до, до, до якісь ботоксів там дойти, будемо просто спасатися масочками. А до речі, як я е, доглядаю за своїм обличчям? Я е, полюбляю дуже е, ось таку умивалочку. Також вона із серії Еньо, мені дуже вона подобається, але вона мені не підходить, незручно дуже її використовувати, що тюбик тако може падати. Я її перенесла у старий ось такий, така у мене ще була колись умивалка з цієї серії. Тут остався тюбик з дозатором, я сюди переносю, мені дуже зручно, закінчується, я туди доливаю, мені дуже так зручно. Також у мене є різні, різні маски, я не скажу, що я себе дуже люблю, але ну, я, я її люблю, ну я ледача людина і не сильно часто собі приділяю уваги, але намагаюся, намагаюся. Я ніколи, дівчата, не вмиваюсь милом, тільки умивалки. У мене з, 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 після умивалки завжди йде тоник, тонік, а потім йде крем нічний або денний і е, навколо очей. Також я іноді використовую маски. У мене ще ось така майже в такому старому дизайні осталась масочка. Вже ось такої масочки, бачите, вже пуста коробочка.
Дещо тут ще у мене тут остатки, вже я він одрізала, дивлюсь, що ж там ще є. А воно там, звісно, ще є масочка. Така я заощадлива, бачите, жадно не викидаю ще з пользу. Ось, ще мені дуже подобається ось така наша умивалочка, також непогана. Це пінка для жирної шкіри. Вона мені також дуже подобається. Класно. Зараз я взяла сину, таку він користується. Ну, отак от, дівчатка, чекаємо, поки висохне. Буду сподіватися, що я буду молода та гарна. <laughs> А які маски, скраби чи які засоби для обличчя використовуєте ви? А я пізніше скину, що у мене є на продаж, які умивалочки, які масочки, які тоніки, міцелярочки, що в мене є на продаж для обличчя. Може, хтось захоче щось собі придбати. А я пішла сохнути, тому що маску плівку треба, щоб лице було в спокої і щоб масочка висохла добре. А тоді будемо знімати і вже наносити зволожуючий крем. Вам всім доброго дня, а я пішла відпочивати, лежати і чекати, поки висохне маска. Всім пока-пока!